Всім привіт! І сьогодні ми з вами готуємо ось такі гарнющі кружева, які використовуються для декорування як солодощів, так і солоних страв. Для приготування нам знадобиться всього 3 інгредієнти – це вода, олія і борошно. Наша задача просто змішати якісно всі інгредієнти. У воду я додаю олію, потім додаю борошно. Далі додаю червоний гелевий барвник. Чому червоний? Бо мені потрібні саме червоні кружева. Ви можете взяти абсолютно будь-який колір. На розігріту сковорідку я виливаю частину нашого тіста, плита в мене включена на максимум, для того, щоб волога чим скорше випарувалася. Зверніть увагу, що колір він також трошки вигорить, тому старайтеся не економити з барвником. Звертаю вашу увагу на те, що кружева ми тримаємо на сковорідці доти, поки не випарується вся вода, тобто поки олія перестане булькати. От як тільки перестало шипіть, тоді ми знімаємо вже зі сковорідки. Ось така краса у нас вийшла, і я буду використовувати такий декор, такі кружева для декорування тортика. Готуйте з задоволенням, нехай у вас все буде гарно. І не забудьте нам поставити лайк за старанність і підписатися на наш канал. Вас чекає дуже багато класних і простих рецептів.